Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Воскресінцях у Діми і Андрія Малковичів. От є така лошичка по фараонові. От подивіться. Тут є е, кобила і двоє лошад від фараона на продажу. Е, ці лошиці місяць, місяць часу. Дивіться, які має грубі ноги. Дуже красива, росла. На місяць, я тобі хочу сказати, дуже гарно. Але ми щось е, з Дмитром говоримо і щось не годне зрозуміти. Мама чорна,
Тато чорний, лошейка згніда.
тато чорний, а лошейки з гніде вийшло. Чого так? Не можемо вам сказати і дати відповідь. Але та є, що та як шерсть вилінюється, то є місцями, от є такі краплинки, є чорного. Напевне, може вона як виліниться, або темно гніда, так.
Ну буде, може, темно гніда, чи як, не знаю.
Я кажу, по часу все співходить, що по фараону. Я кажу, може, Захар <laughs> зробив лошадку.
Ну.
Діма каже, та ні, все, все час каже, що по фараонові. Отака лошечка. Лошечка є на продаж. Ноги грубі, коліна гарні. Знаєш, як на місяць, то дуже красиво.
Спокійно, не б'є, не копає, все. Я це учу з дитинства.
Привчаю, щоб це знало, знало свою, своє місце.
Так. То пікаєш, де хочеш, береш, що хочеш.
Угу.
Така лошичка.
Дуже гарно. Ноги все рівненько, коліна грубі. Так. Це. Як назвав?
Е, Мері.
Мері? Так?
Ну, перед погором, ну, то щось було.
Ага. Так, Мері.
Це мама мені каже. <laughs> Най буде Мері.
Угу.
Я кажу, то най буде Мері.
Досить гарно. Лошичка. І йде до рук, така руча. Зараз ми вам покажемо її сестру і покажемо її маму.
Ну, ще продається з нами.
Лошадка так, продається е, з, з кобилою. Кобилі скільки років?
Далеко.
П'ять років?
Так. Не знаю, мені так люди казали, я знаю.
Угу.
Бо ми брали кобилу у Львові. Ходи, ходи. Вже вінниці потрохи.
Угу. Так. Ще раз нагадую, це є дочка. Дочка. Так, ідемо покажемо її старшу сестру. Один тато, одна мама. Лошице рік часу.
Рік.
Це дочка фараона. А ну, може, розчепи її. Чи вона втече, не втече?
А, ну буду ходити.
Буде ходити?
Ну.
Ну, пусти най погуляє.
Та най буде приселено.
Так?
Ну.
А ну потримай її най. Най на. Отака річна лошиця.
А.
Це ще раз нагадую, теж є дочка фараона. Лошиця така висока, довга. Така взаді. Що є, Мері? Хм. Вона спокійно не вдари.
Ні.
О, дивіться, має,
Це теж ручне, ноги дає.
має гарно, гарні такі ноги, висока на ногах, коліна такі досить непогані. Лошиця теж є на продажу. Багато людей телефонує, питає, чи є лошата по фараону, і бажано лошиці. От зараз будете бачити це відео. Лошиці є на продажу, що одна, що друга. Мене не годне оприділити, які це, яка ця молодша буде лошичка на масть. Але та була зразу чорна, видко, що була чорна, та. А ці може буде або гніда, або воно може виляні. Не можу вам сказати. Так. О, така річна. Зараз ми вам покажемо її маму. Коні весь час ціле літо пасуться тут, ну, у тебе весь час пасуться, так?
Так, так.
І ще ми вам.
То що зараз ці дощі, болота, то не в такому стані як мають бути.
Угу.
Ну то трохи треба чистити, знаєш, такі. О, дві сестрички. <laughs>
Дві, дві сестрі рідні. Один тато, одна мама. Так. Ця повністю чорна. Має на, чолі, на, на чолі таку відмітину.
Має дві.
Пасеться на ланці, прив'язана на кантарі. Не путав ні разу, ні?
Ні. А чого її буде як нас Нема що буде.
Угу.
Дай ну. О, дай. Ай. Ро, дай ну. Чекай, куди ти. Я познімав.
Ну, проведи її так трошки на.
Є. Є. А ну чекай звідси. Де звідси? Де? Та стояй.
Ага. Та не пускає.
Є.
А грива в неї береться на, на дві сторони, ні?
Так, так. Добре.
Ага. А як пускає з ланца, то гуляє?
О, а ця її підганяє ззаді.
Так? А ну пускай, най трохи погуляє.
Так.
І маємо, у нас є відео. А як є? Як в неї кличка? Ну, як нас?
Є.
Як?
Є, да.
Фріда.
Є.
Є Фріда, є. Так. Фріда.
Ходи, ходи, ходи.
От є зараз їх двох мама. Мама така висока, довга. Така кобила робоча, запряжна. Кобила має п'ять років. Е, Дмитро покрив її своїм жеребцем Захаром. Зараз ми вам його покажемо. Красивим, гарним жеребцем. По Захару ми вже теж лошата показували. Є дівки. Отакі є. Зараз ми вам покажемо це окрасення. Вже принюхуюся. Наша замолода, аби ти вже принюхувався.
Да.
А. Бо він вже настроївся.
Да. Є куди.
Отака лошиця є на продаж. Знаходиться в Воскресінцях. Треба, телефонуйте. Е, номер я залишу Дмитра в описі. О, вони вже пішли гуляти. Так. Е, йдемо, ми покажемо вам їхню маму. Ціну каже, що номер в описі.
А де біжу? Трррр. Оу. Трррр. Оу.
Так. Це є їхня мама.
Трррр ти. Трррр.
Отака кобила.
Мало худа, певно, ще підмив, то сам розумію. Я не знаю, чи то тепер можна глисти проганяти, чи ні.
Ти вона... Я тобі не можу сказати. Напевно, ліпше, як буде е, та, набрати Василя, але я думаю, що ліпше би було.
Треба Василя знімати. То вважай, вже троє лошит у мене. То я ще глисти не проганяв кобилу.
Ого.
Ну.
Ну, так, щоб було лошата чотири місяці, то,
Бо то так лоша, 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 знаєш. Я певно знаю, що то чотири, ні?
то чотири місяці так само, ну, я знаю.
То я її дам від глистів і все.
Але вже можеш набрати Василя, він тобі скаже.
Так, я я запитаю.
От є така кобила, кобила довга, висока, робоча така кобила. Е, третій, третій рік підряд вона родить лоша.
Тепер гей теж затримала одіра буб'я.
Б'є, відбиває, так?
Да, так.
І зараз е, на четверте лоша жеребна, крита Захаром. Зараз ми його вам все повністю покажемо. Отака кобила. Кобила висока десь. Десь, я думаю, скільки десь сто сімдесят, може навіть десь по лінійці.
А я знаю. Десь так буде, а не
Ну, десь сто сімдесят, ну, сімдесят чотири, так?
Я маю метр сімдесят чотири. Воно довго, високо, ну. То треба, знаєш, мені того забагато на даний час.
Невелика. От я. Так, тут є такі е, дві, дві літні, чисті першеронки і трошки заважко.
У мене ще є того.
Так нічого ними не робиться. І тому вони є на продажу. Кобила добра до роботи. Чекай, ви кували кобилу?
Так.
На чотири.
Ні, цю вода ні. Ні, цю не кували, ні.
Не кували, так?
Ні, води не кували. Хіба Андрій, знаєш, коли мене не було.
Угу.
Ну я не знаю, треба його питати.
Зрозуміло. Хм. Ось таку має лошичку.
Було теж спокійно. Не б'є, не кусає, не копає, нічого.
Гарна мама. Уже рахуйте, народила троє лошат. Лоша за лошам. На матку теж важко попасти деколи, щоб все було добре. Ось такі справи.
Такі коні люблять на Закарпатті.
Так.
Такі високі, довгі. Такі вони то.
Ну, вона швидка, я тобі скажу, що
Така жива кобила.
сідаєш верхи, такого в возі, то він, ну, бо він повільний.
А?
А вона з нього близько. <laughs> Три кроки, вона вже пішла. Теж має зірку таку.
Угу.
А.
Таку, як, як лошиця, та.
Як малої, ну.
От такі справи.
Оці кліщі чоловічі, це. Це Та обробляв ти, знаєш, такі, де коні намальовані.
З чимось обробляв від кліщ? Ага.
І то щось, то, то наскільки, дощі пішли, все. Конець.
А зараз дощі, рахуй, було
Так, два тижні чоловічі без перестанку.
більше навіть, та. От такі справи. Що, що кого цікавить, телефонуйте. Дмитро вам скаже, що, як і до чого. Такі є коні в Воскресінцях. Ідемо покажемо жеребця. Жеребець весь час з ними теж пасеться, так?
Так, та він спокійний, він це.
Угу.
Залягає.
Дуже гарний жеребець. Він у один час продавався, зараз не продає.
Ні, я не буду продавати, бо то, знаєш, дзвонять таке, зніми мені то, зніми мені ногу, зніми мені вухо, а потім нарешті, знаєш, побігли.
Ага. Побігли далі.
Так, так. А кінь все прррр. Кінь все самий робить без, без нічиї допомоги. Я тепер нього кину, я що не сильно.
Гарний. Гарний жеребець.
Син Харіка. За Харік.
Красивий жеребець.
Я з ним ніяких проблем не маю. Мені парівки не треба. Один, дві захопив.
Їда, є.
Досі телепнеш, де? Можна. Я кобилу запарав на ним.
Так, ця кобила їхня, спарована цим жеребцем. Жеребець червоно-темний. Такий гнідий красень. Гарно має будову, має гарну ногу.
Знаєш, як я у грабарці повитирав?
Що зробив?
А у грабарці повитирав ноги.
У грабарці.
Да, додишли.
Ага. З тої сторони.
Що, я йому подав, він навіть не міг стояти.
Е, кажуть, що нічого так не дає коням, як грабарка. Що грабарка трошки важко. Для одного коня трошки важко. Дуже красиво має голову таку. Цікавий жеребець. Е, жеребець. Захар, скільки йому? Чотири?
Чотири роки навесні він був.
Я вже забув, чоловік, мене це вже коні, знаєш.
Mm.
Андрій мене.
Ні, то він весняний, він весняний, бо він того коли каталея.
Так, двадцять другого. Знаю, що двадцять другого, але це...
Мені здається, що того він був як каталея одного року.
А, так, так.
Так. Каталея, так.
Так, так, котрий мене забрав е, Харі.
Так. Дивіться, має гарну ногу. Коротка на пенсійні.
Це вирішив від грабарочки. Оки.
Ага.
Оки.
Це він один, він один робить на, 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 на цілу господарку. Він зараз спутаний і так він вперед так не показує, бо кінь коли спутаний, нога до ноги, але в загальному на ньому є все. Жеребець Захар. Має гарну шию таку грубу. Жеребець то, що треба. Ще раз нагадую, цей жеребець не продається. Суто дома під роботу. Ці грубі ноги, коліна.
Хвіст. Грубецький.
Все дуже цікаво. Що хто телефонував, я думаю, що будуть жаліти, що його не взяли. Так. Зараз ми вам у наступному відео покажемо дві красиві, гарні, чисті першеронки, е, яким вже скільки? По два роки.
Два роки.
Два роки. Мені вже самому цікаво на них подивитися, я їх ще бачив рік того року.
Ну, то я вже давно не бачив, ні? Так, так.
Так, того року десь. Так, жеребець пасеться, прив'язаний за ногу і спутаний. Отак у нас.
Я мені Миколайовича заказав тут це.
Ага, пута.
Я не знав, а на... Як? Ну, вірно.
Ага, ага.
Ти його казав, що це.
Так, так, так. Я...
Каже, що моцно.
Ні, та сильні, так.
Один казав, що каже, не мав бути. Тебе є, по-моєму, ні?
Є, є, є. Та там полоса четвірка, що то, ну, що то дуже, то сильне, воно не, воно.
Так? Бо йому тіло рубльове, ну, що тіло андикової, такі от оце пусте.
Ага.
Він це два рази лише тако, бо він був на цьому, а я тепер вже знову. Що ти, дві, дві цих, я дав чоловічі тисячу, то я ліпше би був у нього <laughs> заказав.
Я тобі хочу сказати, що цей, наприклад, польський кантар, чи ті, що хлопці, та, ті, що е, Микола е, шиє, чи Олег шиє з Франківська, чи Микола, то вони дуже добрі.
То на, то, то на тиждень.
То, то рік кінь ходить і на, на кулках лише протирається, знаєш, рік ходить, можна не знімати, як дощ, так, ну, чи в стайні, отакий варіант.
Угу.
Що отакі справи, отакі є коні у Дмитра і Андрія. Що кого цікаве, телефонуйте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Такий красень дуже має гарну голову, такі скули красиві. Ну, такий жеребець, то що треба. Всім до побачення.